Вітаю, шановні друзі, на каналі Степан Холера, і в нас сьогодні бонусна серія по забавці The Vanishing of Ethan Carter. Або «Куди подівся Едік», так? <laughs> Отже, ми пам'ятаємо, що ми розібралися, практично розібралися, майже збагнули, що тут відбувалося. І оцей будинок Вандергріфів згорів, Ітан Картер теж, на жаль, загинув. Його родина намагалася його врятувати, але не вдалося. Все згоріло. А Пол Проспера, той, за якого ми з вами зараз граємо, взагалі вигадка. От, ну так от я зрозумів. Отже, у нас зараз бонус, і цей бонус ми з вами будемо намагатися віднайти і подивитися, що ж з цього буде. Ви пам'ятаєте, що після закінчення сюжетної лінії рекомендуються дві ачівки, два досягнення, які тут залишаються. Рекомендується їх все ж таки зробити. Отже, давайте ми це зараз з вами і спробуємо знайти, спробуємо поглянути якось на це, може, під іншим кутом, не знаю. Можливо, ми ще щось з вами зрозуміємо, можливо, нічого. В будь-якому випадку, я вважаю, що ще декілька проведених хвилин в цій забавці – це надзвичайно корисно, тому що просто цікаво, тому що просто красиво. Та й взагалі, після закінчення сюжетної лінії, ті ігри, які дозволяють ще деякий час пограти уже без сюжету, просто, можливо, походити, подосліджувати, ті ігри, я вважаю, що це справжні. Інколи такі пісочниці, так? Інколи навіть цікавіші, ніж сам сюжет. Тому що там тебе по сюжету за волосся тягнуть, тебе кудись скеровують постійно, а тут же ти робиш те, що хочеш. І це, як на мене, найцікавіше. Отже, ви пам'ятаєте, що в нас оцей ось ліфт, і ми дивувалися, навіщо нам цей ліфт, чому нам кажуть, що ми можемо сюди піднятися, навіщо, якщо вже все і так зрозуміло, вже кінець практично, так? Ми з вами все далі і далі звідсіля з цієї долини йшли, від цієї греблі. От, але все ж таки бачимо, що в нас є можливість піднятися. От якраз оця можливість у нас і буде використана зараз для пошуку особливого предмету. Предмет, який нам дозволить, ну, трошки, так скажімо, побешкетувати. <laughs> Так. Ну і одночасно ще насолодитись, як я вже сказав, цими краєвидами, цією захоплюючою музикою. Інколи мені навіть хочеться трошки помовчати, щоб її послухати. Чудова музика, як на мене. Чудова, дуже атмосферна. І знову таки ми розуміємо, напевне, так, що тут сталося, і вона дуже, знаєте, дуже доречна до цієї історії, яку ми з вами розплутали, яку ми зрозуміли. Особливо доречно до того, що сталося з Ітаном. Так, нам кудись сюди. Музика настільки гарна, що мені навіть не хочеться нічого казати. Просто насолоджуватись. Мабуть, воно дійсно так і є. Так, мабуть, і потрібно. Адже сюжет вже пройдений, так? Ми з вами все тут уже бачили. Ну як бачили? Дізналися те, що від нас потрібно було. І тепер ми можемо не поспішати, слухати музику, слухати шум повітря, листя, дерева риплять, чуєте? Це щось захопливе, як на мене. От, а тут у нас така ось є місцина, звідкиля ми можемо глянути, дивіться, дуже багато. Отам знаходяться гори, в яких тунель, і звідкиля ми, власне, з вами приїхали з міста, так?
Туман. Сонце сідає. Тепла осіння пора така. Просто чудо якесь, а не гра. От, і ось оце те, що ми з вами шукали. Дивіться. Всього-навсього якась шишка, так? Чому було, навіщо було сюди бігти? Отже, ми оглядаємо цю шишку і бачимо, що це далеко не шишка. Це звичайна така от, а може і незвичайна бойова граната. Отже, беремо. Якби ми знайшли її на самому початку, я був би дуже здивований, я би, мабуть, напрягся, так скажімо, так? Тому що якщо є граната, це означає одне, що вона повинна десь вибухнути. Ну це те ж саме, пам'ятаєте, що і з рушницею, яка висить на стіні в театрі, так? В якійсь сцені. Якщо є в першій сцені рушниця, то в третій вона зазвичай вистрелить. Так і тут, якщо є граната, вона повинна вибухнути. І я б очікував би по сюжету, коли ж вона врешті-решт спрацює, де вона потрібна, куди її кидати. Яка краса. <laughs> Ну, тут складно щось інше стверджувати. До речі, недавно вийшла, трошки відволічемось від гри. Будемо дивитись на ландшафти. І я розповім, недавно вийшла в Стімі гра, ну як недавно, з місяць, мабуть, Fishing Planet вона називається. Вона входить до 50 найбільш граємих ігор. Вона безкоштовна, цілковито безкоштовна. Є тільки DLC, які платні, але не в них річ, їх можна не ставити, не купувати і все одно грати в цю гру. Це симулятор рибалки. Ви купуєте вудки, ви купуєте знаряддя, гачки, черваків, там, чи хліб, чи ще щось для того, щоб ловити рибу. Виїжджаєте в різні місця, на ріки, на озера і, власне, ловите рибу, насолоджуєтесь теж природою. За виловлену рибу ви отримуєте гроші. На ті гроші плануєте нові поїздки. Досить таки цікаве, але, звичайно, якби тій грі та таку от графіку, та таку от атмосферу, то це була б дійсно гра. Гра року. З безкоштовних, звичайно. От, але, на жаль, з графікою там є невеличкі проблеми. Я вважаю, що, мабуть, все ж таки вони будуть вирішені, тому що ходити там не потрібно, бігати там нікуди не потрібно, став собі на березі і лови рибу. Можна такі зробити декорації, так, що взагалі це був би справжній релакс якийсь грати в ту гру.
Звуки, візуальна частина, все можна було б зробити. Ну, будемо сподіватися, що вистачить клепки. Так, отже, у нас з вами є жбурнути гранату. А? Бабах. Мені навіть лячно думати, що зараз звідтіля вирине. Ну, як мінімум, повинна була б риба. Якраз ми з вами про симулятор рибалки порозмовляли, так? <laughs> Навіщо вудити, якщо можна кинути гранату? І вся риба, яка там була в радіусі 20 метрів, спливе догори черевом. Тут. Але нам з вами зараз потрібно донизу. Так, ми знову будемо кататися на цьому ліфті. Отже, тепер ми накатаємося на ньому, ну, волю, це дійсно. Поїхали. Тут уже нема тієї чарівної музики, але все одно чарівні краєвиди залишились. Ну і зазвичай загадка. Для тих, хто не знає, що там далі відбудеться, навіщо було потрібно кидати гранату. Що ж станеться? Може, дамбу прорве? <laughs> Може, ще щось? Може, нам зараз потрібно буде рибу лопатою грести? Чи гроші, чи ще? Хто зна? Зараз ми з вами все з'ясуємо. До речі, ми сюди якось з вами і не ходили, так? От якось пробігали з цієї сторони, а можливо тут теж щось є дуже цікаве. Зараз у нас така можливість є позаглядати. От, ну, ми бачимо, що це якийсь, знову ж таки, чи то цех, чи то що там, швидше за все, генератори якісь ще. Стежка. А тут у нас нема тут нічого. Може тут тепер уже, не знаю, бомбу знайдемо. <laughs> По аналогії. Або скарби які-небудь забуті, загублені. На жаль. Спільнота тут уже, я так вважаю, що скрізь кожний дюйм дослідила і нема тут нічого. Так, хай волтаж, нас сюди не пускають, так? Там бачимо останній поріг, кудись туди потекла вода.
Купа дротів, ну так і повинно бути. Тут же електростанція. Так, добре. Нам потрібно зараз в оту будівлю. Там, ви пам'ятаєте, що ми зупинили генератор, щоб рівень води спав і у нас була можливість перейти на іншу сторону ріки. Ми це з вами зробили, отже, повертаємось назад. Сподіваємось, ніяких тут несподіванок не буде. Ніхто на голову не впаде. До речі, може його запустити, а? Повернути, так скажімо, до того стану, в якому воно було до цього. Нехай виробляє, можливо, воно кудись все ж таки йде, електрика. Хто знає. І тут ми бачимо ось, на що ми з вами полювали, так? Не на що, а на кого. Вірніше буде. Тут у нас з вами водолаз. Водолаз, і погляньте, у нього рушниця, снайперська рушниця. Доплавився. <laughs> Отже, друзі, давайте оглянемо, що це нам дасть. Ну, ось така рушниця. Ось такий приціл. Власне, теж, якби ми зразу з вами це знайшли, я б теж не знав би, що з ним робити. Навіщо воно нам? Раз воно є, тоді ж його потрібно, мабуть, все ж таки... До речі, дивіться. Щез. Отже, його тут і не було. Все це вигадка. Одна цілковита вигадка Ітана Картера. Отже, ця історія. От тепер я вважаю, що ця історія закрита. Ця історія закінчена. І ми з вами можемо звідсіля піти, чесно виконавши повністю все, що від нас хотіли. Розслідувавши цю історію, так, дослідивши майже кожний куточок, який тут був, Ну і, власне, як ми зрозуміли, Пол Просперо – це теж вигадка. Отже, нам залишається тільки розчинитися десь в ефірі, десь у всесвіті, звідкиля, власне, його витягли і придумали, намалювали, написали про нього. Написав про нього Ітан Картер. Отже, друзі, я на цьому буду з вами прощатися. Дякую всім, хто дивився цей летсплей і хто коментував, ставив лайки. До зустрічі в нових летсплеях.